Доброго дня, діти! Сьогодні ми вирушаємо у цікаву подорож до світу маленьких, але дуже важливих мешканців природи – комах. Але не просто комах, а тих, яких ми маємо оберігати. Діти, чи знаєте ви, що таке Червона книга України? Ви праві! У ній записані тварини, рослини і комахи, яким загрожує зникнення. Їх потрібно берегти. І сьогодні ми з вами будемо говорити про комах. Їх стало дуже мало, і вони потребують нашої допомоги і захисту. Серед комах, які потрібно оберігати, є надзвичайно гарний метелик – махаон. Він великий, з яскраво-жовтими крилами, на яких чорні візерунки та блакитні цятки. Махаона ще називають лісовим принцем. Літаючи над квітами, він збирає нектар і допомагає рослинам розмножуватись. А ще є один дивовижний мешканець – жук-олень. Це великий жук із рогами, що схожі на роги справжнього оленя. Жук-олень допомагає прибирати у лісі, перероблюючи опале листя. Є ще незвичайна бджола, бджола Теслер. Вона велика, чорна, з синім блиском на крилах. Бджола будує свої будинки з деревини, ніби справжній тесляр. Бджоли корисні, бо залишають квіти та дарують нам мед. Ще одна красуня – Сатурнія велика. Це нічний метелик з крилами, на яких намальовані великі очі, ніби для захисту. Сатурнія спокійно літає над садами вночі і милується квітами.
Красонія пахучий – це блискучий зелено-синій жук, який несе приємний аромат, якщо його потривожити. Красонія мешкає в старих лісах і живиться соком дерев. Парусник багряний – це красивий метелик із червоно-помаранчевими крилами і чорними смужками. Ще його називають метеликом сонця, бо він дуже любить літати у теплі сонячні дні. Усі ці комахи дуже важливі для природи. Вони допомагають квітам рости, прибирають сміття в лісі, а ще роблять наш світ яскравішим і красивішим. Але через те, що люди знищують їхнє середовище, вирублюють ліси, забруднюють землю, комах стає все менше. Ми повинні пам'ятати, кожна комаха – це частинка великого життя на землі, і навіть маленький метелик чи бджола заслуговують на нашу любов і турботу. Наше заняття підходить до кінця. Діти, про кого ми сьогодні говорили? Так, про комах. А куди ці комахи занесені? Звичайно, до Червоної книги України. Чому вони занесені до цієї книги? Тому що вони зникають. Правильно, навіть найменша комаха важлива. Ми всі повинні бути її друзями і захищати. Важливо берегти природу. До побачення, діти!